Вітаю всіх! У цьому відео говоримо про форматування тексту C S S. І почнемо з е, такої властивості, як Text Transform. А, перед цим проведемо такий огляд структури веб-сторінки, ну, скажімо так, умовно, це веб-сторінкою. Е, значить, у нас є параграфи, просто з класами деякими. Відповідно, ну і для цих класів вже я безпосередньо застосовую стилі. Тому будемо дивитися, зокрема, на стилі і поряд будемо дивитися на текст, який відображається з допомогою цих стилів. Ну, а вже до самої структури не бачу сенсу, скажімо, повертатися, тому що, тобто, повертатися, дивитися, тут нічого немає, крім того, що до тексту застосовуються певні класи. Значить, Text Transform дозволяє робити текст у верхньому регістрі, в нижньому регістрі, і коли перші літери слів у верхньому регістрі, тобто великі літери і маленькі літери. Ну і що показано, в принципі, тут. Далі. Е- Ну і зрозуміло, що якщо не використовуємо ніякі, то за замовчуванням, так як ви наберете, так і буде. Відповідно. Це зрозуміло. Далі, Text Decoration дозволяє підкреслювати, надкреслювати, закреслювати чи одночасно використовувати декілька можливостей цей, тобто і закреслювати, і підкреслювати, і надкреслювати. Або нічого не використовувати. Тобто, зрозуміло, що до е, звичайного тексту нічого і не використовується, тобто за замовчуванням не використовується ніяка текстова декорація, а використовується воно для чого? Для посилань. Тобто, якщо ми глянемо тут для прикладу, тут ми забираємо для посилання відповідно, ну і вже немає. Так, далі, ну, до речі, досить часто забирається для посилань, тому що через посилання робляться менюшки всякі, посилання сайту, зрозуміло, що головне меню, бокове меню, і, ну, і зазвичай е, зараз не, скажімо, посилання не робляться з підкресленням, це просто навіть не гарно, скажімо так, не той стиль. Добре, значить, далі. Letter Spacing і Word Spacing дозволяє задати відступи між літерами і між словами. Для того, щоб більш так наглядно проілюструвати, я задав тут не мінус один, один пікселі, а, як бачите, мінус два, два, мінус п'ять, п'ять. І відповідно, як бачите, ось воно виглядає. Тобто мінус два ми звужуємо, тобто, якщо від'ємне значення, ми звужуємо, якщо додатнє значення, то ми розширюємо. І аналогічно з словами, по суті кажучи.
Далі, наступна наша властивість у цьому відео — це Text Shadow. Тут зрозуміло, що додає тінь, і видно вже вам, напевно. Єдине, що треба попрактикуватися, як її краще застосовувати, зрозуміло, що, тому що, якщо ви бачите, в мене тут чотири випадки, і тільки перший, як на мене, так досить гарно виглядає. Зрозуміло, що ці не зовсім, можливо, через колір, можливо, через, скажімо, таку те велике зміщення. Якщо говорити про ці значення, що вони означають, по суті кажучи. Тобто перше значення — це є зміщення, відповідно, зміщення відносно чого? Зміщення по горизонталі, бо дивіться, тут у нас воно мінус п'ятнадцять, і ми пішли ліворуч. Тут у нас було плюс п'ять, і, і тінь падає праворуч. Значить, по горизонталі. Е, далі наступне зміщення по вертикалі. У нас тут от мінус чотирнадцять, і тінь падає зверху. Е, так, третє значення — це ступінь розмитості. Подивіться, якщо в нас е, приблизно, от, скажімо так, тінь десь на п'ять-чотири пікселі управо, там, вліво, там, вниз, вверх мається на увазі, ну, дивлячись які значення, то три пікселі ступені розмитості, іначе так виглядає досить непогано. А якщо ми зробили ступінь розмитості в даному випадку тринадцять пікселів, то наче видно щось, якби така ніби якась тінь, зовсім-зовсім непомітна, це в цьому останньому випадку. І крайній параметр — це є задання кольору. Задання кольору. Тобто, ну, в звичайному форматі, який ми з вами вже обговорювали. Далі, наступна властивість line height, line height е, задає е, міжрядковий інтервал. Значить, і видно, от, що в першому випадку у нас двісті відсотків, а в другому випадку у нас якийсь поменше інтервал, це далі сімдесят відсотків, за замовчуванням сто двадцять. Наступною властивістю є Text Align, е, вирівнювання left, right, center, justify. Е, ну, зрозуміло, що вирівнювання по правому краю, по лівому краю, по центру і е, рівномірно розподілення слів по всій ширині. І остання наша властивість у цьому відео — це Text Indent. Дозволяє задати відступ в абзаці, тобто відступ першого рядка в абзаці, як показано ось цим параграфом. Це все. Дякую за увагу. До наступних відео.